Багатьох сьогодні здивувало чи навіть шокувало пояснення Марко Рубіо щодо мети зустрічі Дональда Трампа з Владимиром Путіним. Державний секретар Сполучених Штатів Америки заявив, що запланована у п'ятницю зустріч на Алясці відбудеться з ознайомчою метою. У нормальних людей одразу виникло запитання, а що Дональд Трамп не знайомий з Владимиром Путіним, тим більше, якщо президент Сполучених Штатів Америки неодноразово публічно заявляв, що він дуже добре знає Владимира Путіна. Більше того, Владимир Путін фактично є його старим і добрим, якщо не другом, то приятелем. Ну, погодьтеся, досить дивне пояснення державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Але тут підключилися одразу фахівці з штучного інтелекту і фахівці з комунікації. Виявляється, не все так просто. У Білому домі сумніваються, з ким телефоном весь цей час розмовляв президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Чи насправді він розмовляв із реальним живим Владимиром Путіним? Може, він розмовляв зовсім не з Путіним. Може, він розмовляв з двійниками чи трійниками, а може, телефоном з ним розмовляв штучний інтелект. Ви скажете, ну добре, а Віткофф їздив до Москви. Виявляється, теж не так все просто. Віткофф не впевнений. Ну, принаймні, нас так переконують фахівці з комунікації, штучного інтелекту, що Віткофф не впевнений, з ким він розмовляв. І тому цілком можливо, що ось ці обстріли Києва, вони пов'язані з тим, що розмовляє з Дональдом Трампом якась одна людина, а віддає накази бомбардувати Київ зовсім інша людина. І от з цією людиною, яка бомбардує Київ, необхідно зустрітися. У Дональда Трампа переконані, що на Аляску обов'язково прибуде справжній Владимир Путін. Ну, ось така версія. Я хочу висловитися з цього питання, тому що насправді воно не є другорядним і зовсім там не іронічним. Я тут зараз не збираюся вправлятися в сатирі, в гуморі і так далі. Я почну із підтвердження слів і підтвердження пояснення Марко Рубіо. Насправді, це на повному серйозі Дональд Трамп хоче познайомитися із новим Владимиром Путіним, тому що і Дональд Трамп уже не той, і, відповідно, Владимир Путін не той. До речі, треба сказати, що також дуже багато серйозних експертів висловилися наступним чином по цій ситуації. Мовляв, ну, не можна собі дозволити лідерам таких от країн, ядерних країн, просто так зустрічатися з питань найбільшої війни у Європі. І ця зустріч повинна обов'язково закінчитися чимось. Обов'язково. І, мовляв, є якісь попередні погодження, на 90% вже все з'ясовано, просто потрібно якісь невеличкі там рисочки, контури доставити, коми і так далі, крапочки над «і», і закрити це питання. Мовляв, все вже погоджено. Не можуть тут ці люди просто так зустрітися і вийти до преси, і взагалі весь світ на них дивиться, і до світу вийти без нічого. І я хочу погодитися з Марко Рубіо, що це не просто виступ і заява для того, щоб занизити очікування. Це насправді може бути ознайомча зустріч. І я хочу пояснити, чому ця зустріч насправді може бути ознайомчою. Здавалося б, ну, про що там знайомитись? І так все ясно, але теж деякі експерти кажуть, що Дональд Трамп хоче переконатися, чи насправді Владимир Путін є поганим хлопцем, як це говорять в Америці. Я хочу поставити під сумнів цю тезу і сказати, що Дональд Трамп дуже добре знає, що Владимир Путін є поганим хлопцем. Якщо він насправді хоче в чомусь переконатися і хоче з чимось ознайомитися, то це з тим, чи насправді Владимир Путін є достатньо поганим хлопцем. Для чого йому це потрібно? Для того, щоб публічно з ним зблизитися і підписати угоду. Ви кажете, ну це якась дивна взагалі позиція і дивне пояснення. І тут, звичайно, я змушений прикритися психологією. І почну я з того, що після п'ятничної зустрічі на Алясці психологію треба прикривати. Або хоча б, якщо не скасовувати психологію, то відібрати ліцензії у тих психологів, які позиціонують себе політичними психологами і намагаються розшифрувати Дональда Трампа. Я хочу відповідально заявити, що політичні психологи точно будуть декласовані, і вони не розуміють предмет свого вивчення, свого дослідження. Вони не розуміють предмету, І також я мушу сказати, що з такою кількістю психологів на один квадратний кілометр у світі, ну, дуже дивно, що люди не можуть зрозуміти, з якою метою Дональд Трамп буде зустрічатися на Алясці з Путіним. І саме ось такі зустрічі і ось такі події, вони є тестовими, вони екзаменують психологів і взагалі психологію як науку, як предмет. І мені здається, що психологія не пройде цей тест. І тепер я перейду вже ближче до суті, що я хочу сказати. Справа в тому, ми це не помічаємо, і психологи цього не помічають, що дуже-дуже і дуже заможні люди, вони поступово починають цікавитися лайном і споживати лайно. Лайно для них стає поживним субстратом. Це, до речі, Божий промисел. Бог забирає у таких людей розум. Ну, давайте з чого почнемо. Давайте почнемо з цих кавових зерен, які споживають слони. Ну, культурно це називається кавові зерна арабіки, проходять через шлунково-кишковий тракт слона, але замовчується, що вони виходять через задницю слона разом з лайном. Потім ці зерна якось там сушаться, обробляються і продаються. Я перевірив цю інформацію, ну, відкриті джерела говорять, що дійсно таке є, дуже дорогі зерна і так далі. І зрозуміло, що таке можуть собі дозволити виключно заможні люди. А давайте візьмемо наші картинні галереї, які от виставки організовує Віктор Пінчук. От як ви вважаєте, споглядати на твори сучасних художників, митців, це не є споживання лайна? Як на мене, це виключно споживання лайна. Дональд Трамп – це уже досвідчений споживач лайна. Я не побоюся повторитися і зачепити таку лоскотливу тему його стосунки з порноакторками. Я вважаю, що чоловік, який має мільярди, <laughs> може собі дозволити значно щось краще, якщо вже в нього є така потреба. Ось, ну явно не спати з порноакторками. Але, очевидно, є такий запит. Я розцінюю цей запит як от потребу споживати лайно. Ну, давайте згадаємо Сільвіо Берлусконі, прем'єр-міністра Італії, який одружував видавав заміж своїх повій за футболістів-мільйонерів. Ну, це ж у людей повинно відібрати повністю розум. Ну, можливо, там в контракт входило, Берлусконі там фінансував Мілан, ну і не тільки Берлусконі, інші італійські клуби. А якщо тобі зарплати платять мільйонами, то, будь ласка, будь добрий женитися на повіях власників клубів, тому що їх треба десь прилаштовувати. Елітних, звичайно. Мова йде про елітних повій. Ну, це теж, як на мене, споживання лайна. Споживання лайна, причому такого пережованого. Ось. Дональд Трамп – це людина, яка харчується, живиться лайном, це такий поживний субстрат для нього, і він постійно намагається в житті його от відшукати. І зустріч на Алясці – це от є ознайомча спроба дізнатися, чи Володимир Путін відповідає критеріям лайна. Якщо він переконається в цьому, то обов'язково він публічно з ним зблизиться, проведе підсумкову прес-конференцію, потисне руки і навіть, можливо, поцілується з ним. Можливо, не знаю. І підпише якісь там торгівельні угоди і ще щось, і так далі. Але якщо цього не буде, не переконається Дональд Трамп у тому, що Путін є лайном, то тоді він вийде з переговорного процесу, залишить російсько-українську війну і піде шукати собі лайно в інше місце. Мене дивують психологи, які вважають, що Дональд Трамп є альфа-самець, зверхня людина, яка отримує задоволення від приниження інших. Я не погоджуюся з цим. Якби Дональд Трамп хотів принизити Владимира Путіна, мав таке на меті, то він би примусив його приїхати десь там в північний Бруклін чи на якусь закинуту вулицю Детройта, де, окрім бомжів, нікого немає, і примусити Владимира Путіна підписати якусь там торгівельну угоду, наприклад, там на експорт нафти російської з однією із своїх там знайомих порноакторок. Але він цього не робить. Причому у Дональда Трампа є всі можливості насправді принизити Путіна. Всі можливості. Але він сам принижується. Він, не можна сказати, що він принижується, але тому що він цього не усвідомлює. Тому не можна сказати. Він сам іде на такі кроки, що виглядає в очах і американців, і будь-яких нормальних людей людиною, яка принижується. Загалом це репутаційні втрати для Дональда Трампа, і всі кажуть, що це однозначний виграш.
Владимира Путіна. Ну і ми ж пам'ятаємо зустріч у Фінляндії, в Хельсінкі Дональда Трампа з Владимиром Путіним. І очевидці цієї зустрічі, учасники з американської сторони, хотіли її передчасно перервати. Одна із тих людей, яка супроводжувала, там, забезпечувала там переклад чи щось таке, хотіла зробити вигляд, що їй стало погано, щоб цей жах і кошмар припинився. Тому що соромно їй було. Але Дональд Трамп, він не відчуває сорому, у нього немає сорому. Тому що, ну, це людина, яка є споживачем лайна. У нього є внутрішня потреба у цьому. На закінчення, що я хотів би сказати, відповідальність за наявність у найвищій політичній лізі персони на зразок Дональда Трампа лежить на християнстві, і не просто на християнстві, а на протестантській гілці християнства. Ну, але разом з цим це християнство. Саме занепад християнства дозволив привести до влади від консервативної аудиторії республіканської партії Дональда Трампа. І це важливо розуміти. Це все наслідки вихолощення, деградації християнства загалом. Я хочу задати запитання всім, хто мене слухає, дивиться. У багатьох з вас є діти, внуки. І якби хтось до вас підійшов, чи я підійшов, наприклад, і сказав, що є така можливість за $100 запросити на весілля вашої внучки, внука, чи вашого сина, чи дочки папу римського, для того, щоб він сказав напутственне слово, слово таке дороговказ. Чи дали б ви $100 для того, щоб вам з Риму привезли папу римського? Я дам свою відповідь. Я дав би $100, але для того, щоб найняти охорону, аби не допустити папу римського на весілля своїх синів. Пояснюю, чому. Тому що в молодому віці є відторгнення відраза від людей старшого покоління. Я також вважав старших людей неадекватними або туповатими і не любив їх слухати. Всі ми були молодими і вважали, що ми найрозумніші і що ми все знаємо, і що там уже ці дорослі знають. Вони відстали від життя. Але У мене були такі вікна, я їх називаю, вікнами можливості зараз своєї оптики свого віку, коли молоді люди чутливі до висловлювань і порад старшого покоління. Наприклад, коли людина вступила в університет, доклавши до цього дуже багато зусиль, і 1 вересня, або там це завжди буває напередодні, 31 серпня, вона слухає вступні промови професури. Я все хапав, все слухав з відкритим ротом і пам'ятаю всіх, хто виступав тоді. Я вже був не дуже молодий, мені було 22 роки. А якщо людина, наприклад, підписує контракт з Збройними силами, вона завжди з відкритим ротом слухає першого командира, першу людину, яка її зустріла. І весілля – це теж такий епізод в житті молодої людини, коли вона з надзвичайно великою увагою слухає всі тости привітання від людей, які прийшли привітати із приємною подією, із весіллям. І це тільки було, це в житті, надзвичайно такі короткі епізоди, коли молодь має особливу чутливість і чуттєвість до слів старшого покоління. І такі нагоди не можна марнувати, і не можна допускати папу римського в ці моменти до своїх дітей. Я краще дам дороговказ і краще дам пораду і висловлюся, тому що ніхто так не бажає добра своїм дітям, як їхні батьки. Ось, тому це я щодо християнства і щодо відповідальності взагалі американських християн, які привели до влади Дональда Трампа. Не треба знімати відповідальність, і я можу собі дозволити провести такі паралелі і з'єднати всі ці події. На цьому буду закінчувати аналіз сьогоднішнього дня. Дні насичені подіями. Ось, і, звичайно, потрібно ці події помічати і їх аналізувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступних зустрічей.